Залужний б'є на сполох, мир чи капітуляція? Російські переговори – це пастка, що насправді ховається за закликами до миру від Москви. Тактика виснаження, брехня і маніпуляції. І все це на переговорному столі. І поки Лавров говорить, Росія потопає у власному жаху. Пропаганда Р Ф тріщить, і навіть їхні експерти вже не вірять у себе. Про всі ці деталі вже за мить. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і останні події. Україна не відкидає мир, ми відкидаємо капітуляцію, замасковану під нього. Так заявив колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол нашої держави у Великій Британії Валерій Залужний у статті для Нью-Йорк Пост. Він розповів, як виглядають переговори з росіянами. За словами Залужного, кожна зустріч починається однаково. Спочатку росіяни буквально завалюють стіл брехнею та другорядними деталями, змушуючи опонентів витрачати години, щоб виправляти неправду.
Далі апелюють до морального релятивізму, звинувачуючи супротивника саме в тому, що роблять самі – колоніалізмі, лицемірстві чи подвійних стандартах. Нарешті представляють агресію як реакцію, окупацію як захист, а геноцид як самооборону.
Говорячи про завершення війни, дипломат наголошує, справжній мир можливий лише після повного відновлення територіальної цілісності України, покарання Росії за військові злочини та створення гарантій, що жоден агресор більше ніколи не загрожуватиме Європі з Москви.
Будь-що менше буде зрадою не тільки українців, але й принципів, які забезпечують безпеку та свободу вільного світу.
Тож, за словами українського дипломата, Київ прагне не миру за будь-яку ціну, а справедливості, яка стане запорукою миру для всієї Європи. Україна має намір боротися на всіх фронтах – військовому, політичному та дипломатичного, до повного відновлення справедливості та безпеки.
Ми не дозволимо, щоб виснаження замінило переконання, або щоб брехня підірвала правду.
І тут Валерій Залужний б'є на сполох. Мир із Росією – це пастка. Він прямо закликає не поспішати з мирною угодою з Росією, бо мир, нав'язаний ворогом, не мир. Це пауза перед новим ударом.
Заклики зосередитися не на припиненні бойових дій, а одразу на мирній угоді. Передчасні.
Він наголошує, повноцінна угода може вимагати місяців або навіть років складених переговорів. І не всі, хто сьогодні тисне на Україну, це зрозуміють.
Наша доля у наших руках.
Залужний чітко дає зрозуміти, ніхто не змусить Україну капітулювати під виглядом миру. За словами генерала, Кремль перетворив переговори на пастку, на театр, де замість пошуку рішень головна мета – виснажити, заплутати і розділити.
Їхня мета – не мир, а затягування часу, не компроміс у пошуках згоди, а завоювання шляхом обману.
Залужний називає це тактикою виснаження, спадщиною радянської дипломатії, яку свого часу втілював Андрій Громико, а нині Сергій Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації.
Довгі монологи, вибіркові цитати, нескінченні відступи – усе, щоб затуманити факти і позбавити дискусію сенсу. Переговори з Росією – це не розмова, а змагання волі. Вони випробовують витривалість і трактують кожен жест доброї волі як слабкість.
І поки ми говоримо про так звану тактику виснаження на переговорах, насправді це лише верхівка айсберга, бо в Росії все набагато гірше. Брехня Р Ф, що пожирає власний народ, справжнє виснаження там, де закінчуються їхні слова і починається життя після війни. Бо поки Лавров читає свої нескінченні монологи, Росія потопає у власному жаху. Країна, що випускає монстрів, тепер сама серед них. Крадіжки, зґвалтування, вбивства – це вже не С В О, це нова їхня реальність. І ті, кого називали героями, повертаються з війни без гальм, без совісті і без майбутнього. Про все це далі.
Що може бути для росіян страшніше, ніж відправити власного сина чи чоловіка на фронт в Україну? Правильно, якщо той звідти повернеться.
В Санкт-Петербурге вернувшийся с войны мужчина терроризирует подъезд, угрожает соседям и бросает с балкона какие-то имитационные гранаты.
Жити з так званими героями С В О на одній вулиці або, чого гірше, в одному будинку мало хто хоче. Як правило, новоспечені дембелі і до війни були завзятими маргіналами, а після повернення з фронту і зовсім пустилися берега. Крадіжки, вбивства своїх же товаришів по пляшці, зґвалтування та грабежі стали для російських СВОшників буденністю мирного життя.
Есть такое у нас в народе выражение: «Против лома нет приема, окромя другого лома».
Цим ломом для російських зеків, наркоманів і психопатів, що повернулися з війни, стане інший лом.
Как это сказать помягче? А, история с кувалдой.
У це складно повірити, але російські пропагандисти все частіше відкрито говорять про вбивства або обнулення своїх же солдатів. У цивільному житті учасникам С В О не місце, запевняють блогери. Повертати та пристосовувати всіх їх до мирного життя держава навіть і не думає.
Вся эта масса людей, получивших оружие, прошедших войну, имеющих очень такое серьезное, там некоторые из них имеют очень серьезное криминальное прошлое, Куда-то этих людей надо девать.
На додачу з війни повертаються далеко не найкращі з найкращих. Нова путінська військова еліта, як її називає бункерний, суцільно складається із зеків після амністії.
Я очень хотел бы посмотреть в глаза тому человеку, который принимал это решение об использовании заключенных э, в боевых действиях, потому что это мина замедленного действия.
І вибухне вона всередині самої Росії.
А может быть, они просто идиоты, это тоже возможно.
У нас э, значительная часть контингента на данный момент уже составляет, состоит из э, людей, которые, находясь в местах лишения свободы или под следствием, заключают контракт с Министерством обороны. Тем самым они либо уходят от наказания от суда, либо они выходят из лагерей, там, из тюрем, и получают возможность, там, как говорит, у нас говорят, искупить кровью вину, но на самом деле они получают возможность побыть на воле, а возможно, при удачном стечении обстоятельств и потом уйти на свободу, да еще полностью амнистированными, возможно, с наградами и прочее, прочее.
Вихід, який знайшли у Кремлі, геніальний і жорстокий одночасно. Ходять чутки, що Путін просто наказав живих з фронту нікого не повертати. Лояльних до влади зеків Путін хоче заслати до Африки. Решту ж, за старою доброю традицією П В К «Вагнер», пустити в розхід.
Первый вариант – это отправлять их куда-нибудь в Африку. Второй вариант – это то, что они в целом будут, э, ну, как сказать, помягче. А, история с кувалдой.
При цьому варто зауважити, що подібна пропозиція, що все частіше звучить з вуст кремлівських пропагандистів, схоже, отримала мовчазне схвалення із боку російського населення.
Ну, потому что это российский нацизм. Вот они а, кайфуют от смерти. Это единственное, что их реально возбуждает.
Повномасштабна кампанія проти російських контрактників, що повернулися з С В О, розгорнута і на російських федеральних каналах. Там і далі в режимі нон-стоп двадцять чотири на сім вмовляють підписати контракт із Міноборони. А от про смертність на фронті у Кремлі сказали мовчати. Так російські пропагандисти вирізали з ефіру частину розмови Путіна з одинадцятирічною дівчиною, яка попросила президента повернути її дядька з війни.
А что бы ты хотела, чтобы я тебе подарил?
Ну, у меня сейчас дядя на фронте, его ранили в руку, его, он был в госпитале, его никак не лечат, сейчас его отправляют на задание. А я бы хотела, чтобы его перевели в хороший госпиталь в России.
Найдем его.
Російська пропаганда отримала команду ФАС. Рупорам Кремля поставлено завдання взятися за своїх же військових.
Сядьте тихо и сделайте вид, что вас не бьют.
Схоже, Путіну набридло грати у війну старими солдатиками. Ось бункерний і наказав їх позбутися.
Слабость недопустима, потому что создает соблазн, иллюзию, что какой-то вопрос с нами можно решить.
Нескінченні відеозвернення вбитих горем російських матерів у відчаю, намагаючихся розшукати своїх зниклих на фронті дітей, благання про допомогу покалічених і кинутих без ліків та медичної допомоги контрактників та скарги мобілізованих на нестерпні умови служби в російській, схоже, дістали Володимира Володимировича. Але замість того, щоб вирішувати проблему, бункерний вважає за краще просто не звертати на неї уваги, а російським пропагандистам спустив рознарядку припинити будь-які розмови на тему бід в російській армії.
Не нужно просто, не нужно и просто абсурдно.
Солдати потрібні Путіну лише на полі бою. Поза ним всі ці люди стають для Кремля загрозою, безпринципні. І ті, хто добре вміє поводитися зі зброєю, можуть принести режиму значні проблеми.
Что э, хочется сказать? Ребята, которые э, работают на болотах, все четко э, фиксируют и ничего не скрывают.
Будет стоять установка в крайнем только случае возвращать домой. В крайнем. И то, если вот... То есть установка дана на то, что куда-то распихать по всем возможным дыхательным, пихательным местам.
Тих же, хто розпихуватися відмовляється, чекає ліквідація.
І поки росіяни вдома пожирають плоди власної війни, пропаганда, що їх годувала брехнею, починає тріщати по швах. Ті, хто роками кричали «все йде по плану», тепер сидять у студіях із порожніми очима. На російських ток-шоу справжні істерики. Пропагандисти, зет-патріоти, експерти – усі приголомшлені. Бо навіть вони більше не можуть приховати провал на фронті. Замість ура перемог – нервові усмішки. Експерти відверто сміються з зведень Міноборони, де про просування говорять лише на папері. У прямому ефірі хаос, сарказм і безсилля. Про все це далі.
Російські пропагандисти та зет-патріоти на стадії прийняття.
Даже если мы добьемся некого размена и получим ту оставшуюся часть Донецкой области, в общем-то, все равно будет, в общем, очень неоднозначная ситуация, очень нетриумфальный итог.
Про провал на фронті говорять тепер навіть на РосТВ.
Ну, прошло-то три с половиной года уже. Он прав. Была Великая Отечественная. Мы были уже где-то через четыре года в Берлине. Где мы сейчас? двадцать процентов территории всего лишь освобождено.
Но надо взвешивать. Мы, видимо, что-то не так.
Експерти сміються з бравих звітів російської мінагресії про просування російської армії на лінії зіткнення.
Сутки там два-три населенных пункта. Открываешь населенные пункты эти, просто ради интереса. В одном на две тысячи первый год проживает пятьсот человек на две тысячи первый год. В другом на две тысячи первый год проживало там сто шестьдесят человек. Ребята, это же двадцать-тридцать домов.
А ще відкрито заявляють, що так звана С В О провалена.
Мы заявили, что мы не меняем цели, которые поставлены. Но, на мой взгляд, если это интересно, мне кажется, все дело, дело идет к тому, чтобы все-таки Россия, наверное, пойдет на так называемую сделку. Сделка всегда предполагает компромиссы.
Вот
А компромисс предполагает отступление от тех целей и намерений, которые были заявлены ранее.
Заради справедливості все це звучить поки не на федеральних каналах. На останніх, як і раніше, одна перемога. Але оскільки про фронт говорити особливо нема чого, там показують
кремлевские двери с надписью «Библиотека». Личная библиотека главы российского государства.
Кремлівські пропагандисти невпинно працюють, щоб показати, як цар турбується про свій народ. Мовляв, пам'ятає про кожного бійця та зберігає пам'ятні подарунки в особистій бібліотеці. Особлива увага знамені сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти. Ця бригада відома скоєнням військових злочинів у Бучі, Гостомелі та Ірпені.
Новые стеллажи.
В декабре нам это передали и попросили, чтобы это находилось здесь, в круглом зале личной библиотеки.
Я специально взял его с собой. Будем считать, что это знамя сто пятьдесят пятой бригады морской пехоты Тихоокеанского флота здесь представляет все боевые знамена наших бойцов, которые сражаются сейчас за Родину на всей линии боевого соприкосновения.
Тим часом співачка Йолка вирішила остаточно відгородитися від України, щоб ніщо в путлерівській Росії не нагадувало про її походження. Справа в тому, що Йолка родом із Ужгорода, але з початку повномасштабної війни зберігала мовчання. Втім, її позиція була зрозумілою. Вона жила у Росії і продовжувала давати концерти. І в Україні на неї ніхто б не чекав. Але тепер Йолка, вона ж Єлизавета Іванців, вирішила повністю порвати зі своєю батьківщиною. Навіть у піснях. Співачка прибрала зі свого хіта «Прованс» згадку про Бориспіль та виступила з видозміненою піснею у Москві. До речі, про пісні. Останній тренд кремлівського режиму – вплив на дітей через музику прямо у школах та на офіційному рівні. У листопаді школярів на кожній перерві чекає пропаганда російського духу.
У рамках всеросійського проєкту «Мелодії замість дзвінків» шкільні перерви у листопаді відбудуться під музику, присвячену Дню народної єдності. Учні почують сучасні патріотичні композиції про дружбу, взаємодопомогу та любов до батьківщини.
А як ви ставитесь до таких дій Р Ф? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.